Приїзд Марка Рютте до Вашингтону дав свої результати. Дональд Трамп скасував зустріч із Путіним в Будапешті, але сказав, що все рівно з ним зустрінеться, можливо, пізніше. Він також запевнив в тому, що не давав дозволу бити по Росії і ввів санкції проти російських енергетичних компаній, і також заявив, що обговорить питання припинення війни в Україні з лідером Китаю Сі Цзіньпіном наприкінці цього місяця. І каже, Китай може повпливати на Путіна. Давайте про це все, друзі, по порядку. Сьогодні двадцять третє жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Учора ввечері, двадцять другого жовтня, Київ атакували знову російські ударні безпілотники, постраждало семеро людей, п'ять із них госпіталізовано, повідомляють про те, що палали автівки, падали уламки безпілотників на житлові приміщення, багатоквартирні будинки, повибивало шибки. На жаль, все традиційно. Нічого в цьому сенсі з боку Росії поки що не змінилося, але поки що. В Оболонському районі вибуховою хвилею внаслідок збиття Б П Л А пошкоджені вікна в одному з житлових будинків. В Подільському районі сталося загоряння трьох житлових будинків. Під час атаки по Києву також було пошкоджено і синагогу на Подолі. І також уночі російські війська завдали удару безпілотниками по Сумщині, по залізничній станції в самому місті в Сумах. І внаслідок атаки поранення дістали двоє працівників залізниці. А на Харківщині внаслідок повторного ворожого удару загинув рятувальник. Ще п'ятеро колег його поранені. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Ну і ми також били по території Росії не ракетами «Томагавк», не Storm Shadow, так як позаминулої ночі, але туди все ж таки щось прилітало. По-перше, що відомо на цю хвилину, друзі, але поки що інформація не підтверджена. Пізно вночі були вибухи в Челябінську. Там вибухи сталися на заводі «Пластмас» у Копейську. Це Челябінська область. Про це повідомляє місцеве ЗМІ «Курс діла». Підприємство виробляє та утилізує боєприпаси. Губернатор регіону підтвердив, що вибухи були. Є чотири загиблих, каже, ніяких безпілотників туди не прилітало, але, як на мене, це ще не факт. А от якийсь безпілотник типу «Пекло», але це ракета «Пекло», ракета-безпілотник, ну, я не знаю, як її там дуже правильно називати, нібито долетіла до Рязанського нафтопереробного заводу. Чому, говорю, не знаю, тому що за оцінками військових експертів вони не відносять її до якоїсь там крилатої ракети, але все ж таки кажуть, що вона схожа на ракету. Ми це питання будемо, друзі, ще обов'язково обговорювати. Тому удари по території є, нафтопереробні заводи вибухають і інші також вибухають, і не лише на території Росії. Російські нафтопереробні заводи вибухають і в Європі. Ще один випадок такий стався минулого дня, я про нього ще згадаю, тому залишайтеся на каналі. Зараз хотів би трішки детальніше про заяви Дональда Трампа, оскільки він є сьогодні ньюзмейкером, топмейкером, я не знаю навіть, як правильно назвати. Він взагалі унікальна людина, яка вміє видавати різні тези під час однієї тієї самої прес-конференції.
Учора до нього приїхав Марк Рютте, генсек НАТО, запевняв його в чомусь. Марк Рютте публічно завжди підтримує Дональда Трампа, ніколи йому нічого не говорить всупереч. Він дійсно дуже лояльний, лояльний до всіх. І, можливо, це справило враження, і Трамп сказав, що він скасовує заплановану зустріч із Путіним в Будапешті. Конкретно він сказав наступне. Я скасував зустріч із Путіним, мені здалося, що ми не досягнемо того, чого повинні досягти, тому я це зробив. Кожного разу в нас відбувається хороша розмова, але вона ні до чого не призводить. Але пізніше Трамп сказав про те, що він колись зустрінеться все ж таки із Путіним. Коли, де і про що буде розмова із Путіним, Трамп не повідомляв. Він повідповідав на дуже багато запитань. Запитання були багато про російсько-українську війну. Ну от, зокрема, щодо ракет «Томагавк». Він сказав, що це складна система, ми її можемо постачати до України, але цього ми робити не будемо. Потрібно, принаймні, каже він, півроку, щоб навчитися користуватися «Томагавк». Єдиний спосіб – це якщо, каже, ми їх будемо запускати, але ми цього не збираємося робити. Тобто вони не збираються запускати ракети «Томагавк» по Росії. Але от чи передадуть? Ну, Трамп, як завжди, залишає за собою поле для маневру. Це стилістика Трампа. І заявив, що, каже, ну неможливо передбачити, коли закінчиться російсько-українська війна. Розмова про добу, двадцять чотири години, уже відійшла в минуле, він це неодноразово пояснював і каже, у мене немає конкретного терміну, неможливо цього знати. Під час війни важко мати будь-який графік чи часові рамки. У війні відбувається надто багато непередбачуваного. Ну, Трампа, можливо, сталося прозріння, але я, знову ж таки, в цьому дуже сумніваюся. Видається так, що Трамп грає дуже цікаву гру, і вона може не сподобатися Путіну. Про що, власне, друзі, мова? Мова про ракети, які я щойно згадував. Storm Shadow, Пекло, Томагавки і інші. Учора у виданні Wall Street Journal було опубліковано повідомлення про те, що Дональд Трамп зняв ключове обмеження на використання Україною ракет великої дальності, які поставляли нам західні союзники. Мова йде не про американські ракети, бо у нас американські ракети лише Атакамси, і то, ймовірно, у нас вже вони закінчилися. Мова йде про скальпи, Storm Shadow, ну, можливо, колись німці дадуть нам Тауруси. Це рішення, яке згадує у своєму матеріалі Wall Street Journal, дозволяє нам наносити удари по цілях на території Росії і посилює військовий тиск на Кремль, пишуть журналісти. Як зазначають вони, дозвіл США на використання таких ракет був прийнятий після того, я вам, друзі, цитую, як повноваження щодо санкціонування подібних атак перейшли від міністра оборони Піта Хегсета до головкома військами США в Європі генерала Алексуса Грінкевича. Я раніше дуже часто його згадував, і от знову з'являється його прізвище.
Грінкевич одночасно очолює і війська НАТО в регіоні, в Європі. двадцять першого жовтня ми завдали удару ракетами Storm Shadow по хімічному заводу в Брянську. Це нагадують журналісти, і ми це добре знаємо. Ну і Трампа запитали, чи дійсно ви дозволили це робити Україні. Трамп відповідав це і журналістам, і написав відповідний пост в мережі Truth Social, і сказав, що публікація Wall Street Journal – це фейк. Я, каже, цим не займався. Конкретно він сказав наступне. Україна не використовує, каже, наші ракети, вона використовує європейські ракети. Я не контролюю це, я контролюю наші ракети, а вони не стріляють нашими ракетами. Ну дійсно, я не я і хата не моя. Десь так приблизно виглядає. Свого часу, нагадую, друзі, вам, Джозеф Байден не давав можливості нам бити навіть і європейськими ракетами по території Росії. Трамп дозволив, але свої не дає і перекладає відповідальність за це на Європу. І в такий спосіб залишає собі можливість для спілкування із росіянами. Вчора росіян дуже сильно підгорало, коли після опівночі за київським, а він же й московський час, ну принаймні до суботи він буде співпадати, Дональд Трамп почав робити заяви щодо скасування зустрічі із Путіним і про санкції. Так, врешті-решт, Америка ввела санкції. Я про це буду сьогодні детально розбирати на каналі зі своїми колегами. Тому перевірте свої підписки, хто не підписаний, рекомендую вам. Ви почуєте компетентні коментарі з приводу того, що це за санкції, з чим їх їдять і куди їх потрібно спрямовувати було б іще. Так от, щодо санкцій, друзі. Учора міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Бессент, підходячи до журналістів, сказав дуже коротко, буквально на кілька секунд, фразу про те, що сьогодні ви почуєте рішення по санкціях. Воно готувалося. І я вважаю, що Трамп дістав свою козирну карту, вона не дуже потужна, як на мене, проти Путіна, аби той сів за стіл переговорів. Про що мовиться у цих санкціях? Міністерство фінансів США оголосило про нові санкції проти Роснефті та Лукойлу через небажання Путіна серйозно домовлятися про мир в Україні. Саме про це мовиться і в преамбулі. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, там є документ про санкції, ви можете його почитати. Зробити це дуже просто, незважаючи на те, що він написаний англійською мовою. У санкційний список внесли десятки дочірніх підприємств цих компаній, які займаються видобутком, переробкою та транспортуванням нафти і газу по всій Росії. Але примітна деталь, друзі, відразу додаю, санкції діють на території Сполучених Штатів Америки, тобто ці компанії не зможуть вести свою господарську діяльність у США. Але це теж гарна історія, тому що це фактично швидше виняток, аніж правило для Трампа. Трамп не любить санкції, тому що вони не дають йому грошей. Але торговий оборот Сполучених Штатів Америки і Росії дуже слабкий, тому втрат для нього немає ніяких. Втім, є принципова різниця у його підходах щодо тиску на Путіна.
Міністр фінансів США Скотт Бессент після ухвалення санкцій заявив, що настав час зупинити вбивство. Він каже, ми готові вдатися до подальших заходів, якщо це буде потрібно, щоб підтримати зусилля президента Трампа з припинення ще однієї війни. Ми закликаємо наших союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. Дійсно примітна деталь, що ці санкції були ухвалені на тлі постійного тиску на Європу, щоб ті ухвалювали санкції проти Росії. І європейці дійсно вже підготували дев'ятнадцятий санкційний пакет, останні обмеження вже зняті. Я про це також буду говорити детальніше тут зараз, тому не перемикайтеся. Що ж Трамп заявив з приводу санкцій, які були введені? Тут також цікава деталь, тому що у Трампа не все так просто, не все так однозначно, як полюбляють говорити на болотах. Він каже, це величезні, потужні санкції, ми сподіваємось, що вони не триватимуть довго. Ми хочемо, щоб війна закінчилася. Тобто, як тільки буде припинено вогонь, санкції будуть зняті. Проти чого виступаємо ми? Тому що для Путіна це знову розв'яже руки для отримання додаткових фінансових надходжень і підготовки до нової війни. Але це вже окрема історія. Також Трамп заявив, що не впевнений, що санкції змусять Путіна сісти за стіл переговорів, але сподівається, що санкції матимуть ефект. І дійсно, вони матимуть ефект відтермінований. Це не буде завтра буквально, не буде так, що сьогодні, коли вчора підписали санкції, вони вже почнуть тиснути на Путіна, і Путін скаже: окей, я готовий до переговорів. Далі Трамп сказав, це масштабні санкції, сподіваюсь, Путін стане розсудливим, і Зеленський також. Як кажуть, для танго потрібні двоє, знову стара платівка. Ці люди ненавидять один одного, і це ускладнює ситуацію. І він також пояснив, що рішення про санкції назріло давно та є частиною його ширшої стратегії щодо завершення воєн у світі. І говорить, я відчув, що настав час, ми чекали занадто довго, ми закінчили багато війн, залишилася ще одна, думаю, ми впораємося із нею. Ну, я, чесно кажучи, бажаю йому в цьому успіхів, тому що продовження цієї історії буде мати місце наприкінці цього місяця у Південній Кореї під час зустрічі із Сі Цзіньпіном. А тепер, друзі, про дев'ятнадцятий санкційний пакет європейців проти Росії, який, врешті-решт, уже доформований. Він передбачає заборону на певну поставку енергоресурсів до Європи, але певну, певні обмеження на тіньовий флот і певні обмеження китайських компаній. Все дуже обмежено. Словаччина була останньою країною, яка чинила спротив ухваленню цього санкційного пакету. Їй потрібні були гарантії про цінову політику в енергетиці. Заборона на скраплений природний газ набуде чинності у два етапи. Короткострокові контракти закінчаться через шість місяців, а довгострокові з першого січня двадцять сьомого року, тобто вони будуть діяти і весь двадцять шостий рік. Повна заборона настане на рік раніше, ніж передбачала дорожня карта комісії щодо припинення залежності блоку від російського викопного палива. Мова йде про двадцять восьмий рік. Новий пакет санкцій також додає нові обмеження на поїздки російських дипломатів, про це говорилося давно, і включає сто сімнадцять суден з тіньового флоту Росії, Загалом тепер їх буде п'ятсот п'ятдесят вісім, але тут питання контролю за тіньовим флотом, бо зараз розробляють механізм арешту суден, які перевозять російську нафту, але його ще немає. Ну, також до списку були включені банки в Казахстані та Білорусі і включені чотири організації китайські, які поки що не називають їх, пов'язують з нафтовою промисловістю. Це два ен пе зе, торгова компанія та організація, яка допомагає в обході санкцій у нафтовій та інших галузях. Ну, чесно кажучи, такі собі не дуже санкції, але вони синхронно співпали з не дуже санкціями і американців. Однак вони є, це вже щось, хоча б щось. Ще раз наголошу, я детальніше це буду сьогодні розбирати під мікроскопом, аби розуміти, наскільки вони справді потужні, як то каже Трамп, великі санкції, і чи дійсно вони будуть справляти тиск шалений на Путіна, що той сяде за стіл переговорів, хоча, як ви бачите, сам Трамп не дуже в це вірить. Ну і тепер на рахунок нафтопереробних заводів російських у Європі, які знову загораються. Вже третій випадок, цього разу у Словаччині, у Братиславі спалахнув нафтопереробний завод, який належить угорській Мол Груп та переробляє сировину, яка надходить по трубопроводу «Дружба». Ну, вся проблема, як на мене, дійсно в трубопроводі «Дружба», тому що тепер нам треба буде пояснювати росіянам і європейцям, чому ця нафта туди йде. Ну, йде до Словаччини. Ну, якщо європейцям це можна пояснити, тому що там Словаччина, то Трампу це пояснити дещо складніше. В цій частині дуже класний коментар дав очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський і звернувся до свого угорського колеги Петра Сіярто, запропонував українським військовим знищити нафтопровід «Дружба», який постачає нафту до Угорщини. Я сподіваюся, що ваш хоробрий співвітчизник майор Мадяр нарешті досягне успіху у знищенні нафтопроводу, який живить військову машину Путіна. Так написав Сікорський у мережі X і додав, що угорська сторона в такому випадку зможе отримувати нафту через Хорватію. Це, каже, не проблема. І на завершення, друзі, про порядок денний переговорів Трампа і Сі Цзіньпіна. Трамп сам особисто повідомив, що планує обговорити з головою ка ен ер питання обмеження ядерних озброєнь. Це відбудеться під час його зустрічі у Південній Кореї наступного тижня. Китай поки що про цю зустріч мовчить. Також Трамп зазначив, що раніше Путін висував ідеї двостороннього скорочення ядерного озброєння, і Китай може долучитися до цього процесу, але я не бачу такого палкого бажання у Сі Цзіньпіна робити саме це. Але, можливо, Трамп чимось його переконає. Також він повідомив, що планує обговорити із Китаєм закупівлю російської нафти та способи припинення війни в Україні. Це, ймовірно, буде ключовим питанням у переговорах із Сі. І Трамп вважає, що Сі переосмислив свою позицію щодо війни в Україні та буде відкритий до розмови про її завершення. От в цьому я, чесно кажучи, сумніваюся, що це відбудеться так скоро, але Трамп обіцяє цим займатися. Що вийде в Трампа? До чого вони домовляться із Сі?
Коли буде зустріч Трампа і Путіна, а вона, друзі, на моє переконання, буде. Ми будемо обговорювати це тут на каналі. Тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!